Доброго дня! Вашій увазі монети Уєфа, Україна, Польща. Ось такий красивий набір з п'яти монет. Середня монета має дві унції з голограмою. Ось такою. Тобто також всі монети мають голограми. Ось так. Там на кожній монеті, по-моєму, місто, в які місто Київ, Львів, по-моєму, да, Донецьк, Харків. Ось, де проводилось. Гарний номер тридцять двадцять сім. Ось так. Та рідкісна монета УЄФА Пазл, яка складається з двох монет. Ось така нестандартна монета, е, якби, України. До неї е, оригінальний е, футляр ен бе у з офіціальними етикетками. Ось так. Вони є якби в обичних футлярах флокових, але цей е, рідкісний, його в обмеженій кількості випустили. Тому і, звичайно, е, вона дорожча. Можна такі набори зробити під замовлення. На даний момент є е, два таких набори в наявності. Можна по окремості також купувати. Кому цікаво, пишіть в приват. Дякую за перегляд. Гарного дня!